Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Так, Криниця, пиши.
Угу.
Коли ми приїхали на місце злочину, нас зустріли одразу четверо злочинців.
Ага. Ого.
Ні, напиши шестеро. Було їх шестеро. Так.
Ага.
Вони всі були озброєні до зубів і почали стріляти.
Угу.
В ході страшної перестрілки ми застосували табельну зброю, у разі чого лейтенант Петренко отримав поранення голови.
Ага. Ай-яй-яй.
В лапках напиши сквозне. Отак.
Блін, Сань, ти думаєш, реально повірять?
Добре, давай напишемо правду, що молодший лейтенант Криниця по п'яні стріляв по банках і не побачив, що банка була в руці у його напарника.
Ну, Сань, ну пробач. Ну я реально тебе не побачив. Я ж дивився на банку і.
Пробач, пробач. Я пробачу тобі, якщо ти купиш мені таку саму банку пива. Так, ну давай там лапки, дата, підпис.
Угу.
Здрасті, мордасті! О, господи, <laughs> що це у вас з головою? <gasps> Зрозуміла, багато думав і череп не витримав.
Га-га-га-га! Дуже смішно. Тобі в дізель-шоу виступати. А, кстати, там така мала прикольна є, знаєш.
Ага.
Коротше, Скворцова, це я отримав поранення, коли був на завданні. Зрозуміла?
Знаю я ваші ці завдання. Це ви, мабуть, по п'яні по пляшках стріляли, так?
Так, Скворцова, ти забагато знаєш для звичайної повії. Може, ти за кліткою заскучила, а?
А?
Взагалі-то в мене клієнт закохався, і я скоро виходжу заміж, а ви будете до кінця своїх днів папочки з нерозкритими справами перекладати з місця на місце.
Заміж вона виходить. Ти чув таке? Ну тобі точно туди треба, в дізель-шоу, вмісто тої блондинки.
Що?
Ти заміж ніколи не вийдеш. Я скоріш полковником стану, аніж ти під вінець підеш.
Ага.
Б'юсь об заклад на $1000.
Згоден! Тільки я тобі руку тиснути не буду, бо я не знаю, що ти в цій руці держала.
А я знаю.
Що?
До речі, ти мені винен ще 100 баксів.
Так, ну все, проїхали.
Ти про що подумав?
Що я подумав?
Явно дирка в башки.
Пиши, Криниця. Із-за рогу на нас напали 28 зловмисників, які були озброєні рельсотроном. Але ми вихопили старого Макарова І як шмальнули! Але в результаті цього від рельсотрона відскочила куля і попала в голову лейтенанту Петренко. Пиши.
А? Щось казав?
Кажу, лейтенант Петренко геройськи загинув.
А. Тьфу на тебе.
Підпис, дата.
Довбані сходи! Поки до вас дійдеш, серце залишиться.
О, приперлась стара шапа. Ха-ха-ха. Скворцова, що тобі надо? Ти що, шелепу забула? Так клієнтам без шелепи ще краще. <laughs> Як я жартую, а?
Смійтеся, смійтеся, старі йолопи! І ганіть 1000 баксів! О! Виграла я парі! Заміж виходжу!
От стара мухобойка.
Що так?
Дай їй штуку баксів, виграла вона парі.
Тихо. Hello! Що? Твою ж матір. Все, гроші залишайте собі. Мій наречений крякнув. Але я все одно виграю парі. Виграю! Чуєте ви? Виграю!
Скворцова!
Пісок не прибрала, гадина.
А помінути?
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ну що, Софія Миколаївна, самі зізнаєтесь, чи треба вас допитувати з пристрастю?
Я не розумію, про що ви говорите і в чому я повинна зізнатися.
Так, ви що з нас ідіотів робите, чи що? Ви 40 хвилин нам вже мізки пудрите.
40 хвилин, тобто скоро буде дзвінок. Це означає, що урок закінчено.
Коли ми доведемо, що ви займались здирництвом на штори, ви відсидите від дзвінка до дзвінка років 5.
А потім ще 5 за те, що брали хабарі.
Це все неправда. І ваші жінки, які були на класних зборах, вони можуть це підтвердити. Так, мілюзга відвалили від мого мерса! Брись! А ви нічого не доведете, лошари. Побачення.
Доведемо.
Так, Льошка, слухай мене уважно. Криниця. Тут 50 тисяч гривень.
Ого!
Не ого, а це для справи. Так, віддасиш їх своїй вчилці. Зрозумів? Там все і на штори, і на... за цілий рік. Так, оце криниця.
Прослушка, це прослушка. Як тільки вона візьме конверт, ми її на гарячому схопимо.
У нас нормальних рацій не було.
На нормальній рації нам виділили 50 тисяч гривень.
Ладно. Так, якщо операція пройде успішно, то ти отримаєш цукерочку, а я старлея. Зрозумів?
І морозиво, і шоколадку, і жуйку.
Ні, тільки цукерочку. Так, вдягай. Ну все, йди. З Богом. Фух.
Ха. Такий маленький, а вже мінтьонок.
Це в нього перше завдання.
Ну-ну-ну-ну-ну.
Ой, щось я розчулився.
Тримайся.
Фух. Давай вип'ємо.
Давай.
За вдалу операцію!
Та можна і просто так.
Можна і просто так. Щось нічого не чути, а? Ти точно її увімкнув?
А твій малий точно все зрозумів?
Ти що таке кажеш? Це син майбутнього старлея. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу.
Проходь, сонечко.
Льошка, що трапилось?
Софія Миколаївна купила мені морозиво і шоколадку. А ще ми каталися на величезній машині.
Я ж казала, ви нічого не доведете. А ця штучка, мабуть, ваша. Значить, на штори ви здали, а наступного місяця чекаю стільки ж на шпалери. До побачення.
А. Місяць без плейстейшена, зрозумів? Я буду гратися.
Боляче!
Я розумію, боляче. Так, товариш полковник, ні, це ми скотч віддираємо, а не криницю. Це кінець прийому, до побачення.
Мені боляче.
Я розумію, що боляче. Ну, ти думай про щось хороше там.
Про що?
Злочинця ми зловили. Може, тебе повисять.
А, майора дадуть.
Так, майора. Так, ну ти ж розумієш, що це все треба зняти. Ти ж так ходить не будеш. Так, розумію.
Звичайно, я так ходити не хочу, щоб мене всюди слухали, там в туалетах, там.
Ти що, дурний чи що?
Що?
Оце все просто в тебе з зарплати вичтуть.
А, блін, тоді знімай, Сань, знімай.
Знімаю зараз. Так, давай.
Ну, давай. Почекай, почекай, дай мені щось.
Що? Ай, на. На. Та відривайся ти, падло! Відривайся!
О, здрасті, мордасті! Тепер я бачу, чим ви на роботі тут займаєтесь.
А?
А ще нас, чесних дівчат легкої поведінки ображаєте. Ай-яй-яй.
Скворцова, це не те, що ти подумала.
Зараз, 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 зараз.
Це ми скотч відриваємо з прослушкою.
У мене для вас дещо є. Ось.
Ти що, геть з глузду з'їхала, чи що?
Ти не розумієш, скотч ми відривали з прослушкою, а воно боляче.
Так треба депіляцію робити до того, а не після.
Депіляція? Це що таке? Ми не вміємо.
А я зараз навчу. Будете професіоналами.
Да, дякуємо.
Знімайте штани.
Що знімайте?
<laughs> Головне в цьому ділі робити все швидко і різко.
Як в сексі?
Ну, для кого як. Готові?
Ну таке.
Почали! Можете зробити один іншому.
А?
Почекай, почекай. А на що ми на ногах це робимо, якщо ми на груди мікрофон чіпляємо?
Просто треба починати з менш болючого місця, а потім вище і вище.
Ага.
А. Ой, криниця! Твою мать!
Будете знати, як нам, дівчатам, важко виглядати для вас гарними.
Ага.
Та ну і нафіг цю депіляцію!
Чого? Чекай, чекай. А я вже якось втягнувся. Петренко, зроби мені боляче.
Криниця. Криниця.
Що?
Давай я зроблю лялечку.
Лялечко.
Може, тобі <laughs> подобається?
І по морді мене.
Може, тобі до нас піти працювати?
А вчитись не треба?
Ні, <laughs> навіть поступати не треба.
Я подумаю.